В Івано-Франківську відбувся сольний концерт народної артистки України Надії Шестак. Співачка вкотре відзначила повернення на сцену, пропонуючи публіці старі добре знані пісні та новий репертуар. З Івано-Франківська артистка вирушає у всеукраїнський тур. Як зустріли її прикарпатці, дивіться далі.
Я починаю все спочатку. З такими словами з одноіменної пісні Надія Шестак вкотре розпочинає тур Україною, символічно з Івано-Франківська, бо, за її словами, Прикарпаття – край, де артистку чекають і люблять чи не найбільше.
Я не хочу нікому конкуренцію робити, бо це не моя справа. Є свій глядач, я із задоволенням завжди буду приїжджати, співати. Скільки у мене буде сил, я буду це робити, бо це мені подобається.
Пісенну зустріч з івано-франківцями Надія Шестак присвятила любові в усіх можливих її проявах та вимірах до рідної землі, до слова, до мови, дітей, батьків і, звісно ж, до коханої людини. Дружина військового, екс-керівника антитерористичного центру при Службі безпеки України, колишнього заступника голови СБУ Василя Крутова, мама двох синів, відому пісню «Сину ангеле мій» заспівала з побажанням «Нехай кожна мати дочекається свого сина».
Єдине, що можна залишити на землі і забрати з собою, коли ми вже відходимо в інший світ, це любов. Нічого з собою більше не можна взяти.
Народна артистка України на івано-франківській сцені провела творчий експеримент, заспівала пісню, яку почула тільки от напередодні, а відому «Зацілую тебе» виконала зі своїм кумом, народним артистом України Богданом Сташківим.
Я дякую вам, шановні глядачі, я дякую вам за те, що ви є у мене. Я дякую, я сьогодні сказала на сцені. Сьогоднішній концерт, сьогоднішні ваші почуття, сьогоднішні ваші оплески і наші спільні порозуміння тих тем, які я сьогодні виставляла на концерті, вони мені продовжили життя. Я не знаю наскільки, але точно я буду набагато довше жити.
Без балету, без пафосу, зі сміливістю і бажанням діалогу зі своїм глядачем, слухачем так на сцену вийшла Надія Шестак, заявивши, що до нашого міста вона прагне повертатися знову і знову.